Сьогодні на майданчику Planetavto в місті Києві був проданий автомобіль у розстрочку OPEL ASTRA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Вікторія, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
На протязі доби.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Два.
Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Не знаю, що порекомендувала. Ну, дуже незадоволення якістю обслуговування.
Так, і що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Відповідальних працівників, особу на гарячій лінії. Ми телефонували туди чотири рази. Чотири рази записували моє звернення, і жодного разу мій консультант мені не зателефонував. Сказали, вам зателефонують. Дякувати Богу, вже на годиннику у нас, зараз скажу, 17:36, жодного дзвінка не було з 9 ранку.
Зрозуміло. Дякую за відгук.